Я чекаю свою милу істотку, щоб воно не було. Де вона є? Давай, іди сюди, будь ласочка. Бачу, що все якось блимає, мігає і я маю когось фільмувати, це моя робота. Мені за це платять. О, так, я бачу таку штучку. Е, зараз, бро.
Я можу тільки фонариком оцим. Типу, якщо у монстра епілепсія.
Повна фантазія. Точка.
Добре, добре. А, що я можу сказати?
Я тебе можу підштовхнути трошки.
Та я впевнений, що ти можеш.
Зараз буду підсрачників тобі давати. А якщо ми побіжемо, типу.
А!
У тебе вийшло. Так, давай, продовжуй. Буде відключення світла. Що?
Ну це як так?
Е, знайдіть В Х С касети.
Ти думаєш просто так?
Чувак, тут треба знайти вісім.
Просто так українська мова.
вісім В Х С кас- касет.
Тут разом з українською мовою ще й відключення світла додали.
Угу. Ну, мені, мені подобається.
Ага.
Подобається тут гулятися по тим це його перекриттям. Така чилова прогулянка.